І так, друзі, після довго-довго поневіряння, коли нічого не знаходив, нарешті моя перша монета. О, є, супер. Яка гарна велика.
Крейцер тоненька.
Бачите, яка досить крупна. І так, що тут видніється? О, навіть не знаю, що це за така монеточка. Шевченко зображений. <laughs> Правда, витерта. Та, це три крейцера тисяча вісімсотого року.
Це теж крейцер, тільки тоненький.
тисяча вісімсотого року. Ось такі, ось такі монетка. Трошки витерта. Ну, красива, велика, гарна. Так, друзі, ми на місце прибули.
Шукаємо далі.
О, О, тут були будиночки. Так кажуть, і тут з такої ямки я підняв якусь отакену штукенцію. Там з квіточкою, все, ну, досить цікаво. Потім помию і зазніму. Ось така вона. Що тут таке може бути? Уявлення немає. Друзі, отам недалеко я тільки відійшов від цього.
Шукаємо далі.
І он таке, <clears throat> мабуть, що це була ложечка. Мідна така. Шкода, що отут тільки нема. Ну, досить така цікава. Візьму, помию, подивимося. Так, шукаємо далі.
Так, друзі.
З цієї ямки. От біля такої річечки. Яке дерево здоров'я не впало. Є монеточка. Ось вона маленька така. Що це за монетка? Посполіта польська. Та це один грош. Так, що ж тут є різк? Хочу глянути, а він тут якраз затертий. Ну, от таке на монеточка. Так, друзі, фортуна пре. Гляньте, дві підкови. Отак я їх витягнув. Отак вони були в ямі. Вон тут. <laughs> Ну це капець. <laughs> Ще так, щоб переплетені, ще такого мені не попадало. Ой, як цікаво. <laughs> Значить, все-таки фортуна сьогодні буде. Будуть сьогодні цікаві знахідки. Ну, шукаємо далі.
Так, друзі.
Надіємося на краще. Тут такий нестабільний сигнал був.
Краще.
Бляха. Важко копати, тому що коріння дуже. І о, є монеточка. Ось вона. Так, ну це німці, тисяча дев'ятсот четвертий рік. Гарне збереження.
Шукаємо далі. Так, ми вже йдемо звідси. Вон брат пішов вперед. <clears throat> Там дуже сильно перекопано. Вирішили ми змінити місце. І отут на дорозі три копійки радянські. Ось вони. тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Хо-хо-хо. О-хо-хо. От такі, ну. Ну, міняємо місце. Можливо, ще поки до машини дійдемо, щось знайдемо. Так, з тої самої ямки.
Шукаємо далі.
Ще раз попробував. Опа, є сигнал. І вон ще п'ять копійок. Ні, п'ятдесят копійок. О, другий раз п'ятдесят копійок вже знаходжу. Так. вісімдесят третій рік. О, інтересно. Інтересно. Шукаємо далі. Так, друзі, з цієї вон ямочки от такий-то круглячок маленький. Це, це що таке? Зараз ми то... Це є Польща. Скоріш за все, два гроші. Ну та тридцять восьмий рік. О. Такі-то монетки. Добре, шукаємо далі. А, і так, ребята, от туточки копнув я. О. І отакі на, трошки покоцана. Випала монетка. Ось така. Затерта в хлам. Нічого не видно. Таке то маленька.
Друзі, ми добре, шукаємо далі.
Поміняли місце в інший цей. І вон на дорозі є монеточка. Вон тут відбиточок, а от тут сама монетка. Що це є? Це є Австрія, напевно, що тисяча дев'ятсотий рік. <laughs> Цікаво, що не находив. дев'ятсотого. Та. дев'ятнадцять два нуля. <laughs> Ось така цікава монетка. Так, не знаю, як вітер.
Шукаємо далі.
Як вітер, чи, чи нормально воно виходить. І отут, значить, на дорозі ще одна, мабуть, що монета. Ось так вона виглядає з землі. Но, судячи по цьому, що їй досталося. На даний момент не видно, що це таке. Ну, їй добряче досталося.
Ну, почистим. Буде обзорчик. Покажем, звісно, якщо щось варте уваги.
Так, друзі, шукаємо далі.
Вон тут в ямці я зайшов трошки в ліс, вон там на дорозі я знаходив монетки. Тут зайшов і ось сигнальчик. І якась монетка. Вона досить цікава, тому що вона товста. Зараз глянемо, що це. Якщо, звісно, це можливо. Хм-хм. Ну, на даний момент оприділити важковато. Но монетка давня. Ось така. Ну, почистим, подивимось. Може, щось цікаве. І важка. Так, друзі, ми знову вернулися на поле.
Шукаємо далі.
О, бачите, там горить як гарно. Вон брат щось там риє, шукає. І от ми на дорозі. Ось монетка. Опа! Як вона гарно при, при цей. Ну, стан задовільний. Так ще от такі на монетка. О. Рік, звісно, не видно. Не видно. Так, і знову монетка.
Ну, добре, шукаємо далі.
Що за монетка? Глянем. Ой. По-моєму, їй капець. Ну да. Це, скоріш за все, ж це крейцер. Ну, притомився він малость. Добре, почистимо. Може, щось ще буде видно. На даний момент більше нічого не можу сказати. Шукаємо далі.